Ну, так водієм, мабуть, з 18 років я працюю. Під час руху ніяк не среагуєш, тому що ти не знаєш, куди воно прилетить. Да, все, люди передвигаються, людям треба щось, десь щось купити, чи на роботу, чи з роботи. Когда я ехал по Ушакова с пассажирами, и как раз зашли, это было как раз в день вторгнення. И зашла колонна этих русских. И они перекрыли полностью дорогу, то есть нам не было куда ехать, мы стали. Ну, подходит бабулька и спрашивает: "А коли ви поїдете?" Ми місяць ми зовсім без роботи сиділи, ну а потім все-таки почали працювати. Після освобождення ми місяць сиділи, тому що не було електроенергії. Ну, для моєї роботи це важливо, щоб була електроенергія. Ну, а взрывы, вы же понимаете, что взрывы, когда работает маршрутка, это одно. А коли у тролейбуса немає електроенергії, він просто став і він становиться просто мішенью. Маршрутка може об'їхати щось там, якусь преграду, чи ще щось зробити, там, переїхати на другу вулицю. Ну, тролейбус, він як став, так уже він нікуди не здвинеться з місця. Ну, один раз я отут от під'їхав на вот эту от зупинку. І що мене здивувало, що всі стоять, і от теж була десь така от кількість людей, і вони всі чисто стояли і дивились вверх. Ніхто нікуди не <laughs> тікав. А потом я услышал просто взрыв. То есть был скид возле, вот сзади там вот есть кафешка. Дивилися, потім як зайшли і прозвучав взрыв, вони так подивились друг на друга і питають: "А що це був? Шахед?" Заднее стекло у меня одно зашито, но это уже меня в депо ранили. Машину именно. Когда был обстрел депо, там тогда багато тролейбусів пострадало. Перед одним прилетіло просто перед ним, і він взагалі не здатний тепер ні на що, його тільки списувати, тому що його розворотило. Ну, і дуже багато повибивалось стекол. Как бы фахівці довольно быстро это дело поустраняли немножко. Что могли, переставили, скажем так. Что могли, поставили, что могли, зашили металлом, фанерой. То есть, чтобы троллейбусы працювали. Все равно надо кому-то надо семью кормить.
Сейчас более понятливые, выходят, благодарят за то, что мы работаем, за то, что мы их возим, тем более бесплатно. Да, все люди передвигаются, людям надо щось, десь щось купити, чи на роботу, чи з роботи. Приходишь утром, я уже не раз видел эти дроны, когда приходишь утром, особенно в 6-7 утра, ставишь штанги, смотришь, воно полетіло. Залетіло за забор, скинуло, полетіло обратно. Під час руху ніяк не среагуєш, потому что ты не знаешь, куда оно прилетит. Если выключение и обстрел, то это остановился, открыл все двери, чтобы люди вышли хотя бы хоть вот так вот. Конечно, лучше дотянуть до якогось укриття. Будемо працювати тут.